Доброго ранку, світ! Сьогодні у нас дуже холодно. Ранок кольоровий, чистий, а за бортом мінус двадцять сім і п'ять. Сонце вже вийшло і почало пригрівати, хоча вночі у нас було мінус тридцять п'ять. Тут так, якщо є сонце, вже легше дихається. Ми сьогодні їдемо в Хапаранду, сусідня з нами комуна. Сонце низьке, зимове, і тепло тут не в градусах, а в світлі. ТЕЦ випускає дим у небо. Гріються шведи, до речі, сміттям, зокрема. І сонце фарбує його в густий помаранчевий колір. Дивлюсь і думаю, як шкода, що зараз не працюють ТЕЦ у Києві. У небі прилітає фінський гелікоптер, летить десь у своїх справах, спокійно, буденно, як частина цього пейзажу. Ми заїжджаємо в комуну Хапаранда. І перше, що кидається в очі, зникають сопки і маленькі гори. Земля тут вирівнюється, стає рівнина. Довгі поля, посадки. І ловиш себе на думці, це дуже нагадує Україну. Снігу на дорозі ніби менше. Сонце блищить з дерев прямо в очі. Їдеш, просто дивишся. Хапаранда – це маленьке прикордонне місто. Швеція і Фінляндія тут буквально через дорогу. І одна річка Торнео на дві країни. Місто спокійне, не гучне, без метушні, воно живе своїм рівним життям. Тут не поспішають, і літом тут теж запізнюються. Доволі часто, у червні, тут можна побачити сніг.
Ми в'їжджаємо на перше коло, круговий рух. І я згадую, як на цьому самому місці в мене колись трапилась майже істерика. Я тільки починала їздити, а навчальна їзда була з чоловіком. Я не розуміла, як з'їхати з того кола. Розгубилась і почала ревіти до шмарклів. Ми їхали тоді в Ікею. Але настрій я зіпсувала тоді собі повністю, і настрою на прогулянку по Ікеї в мене вже не було. І от перед нами магазин Юла. Так, до події, яка мене максимально здивує, три, два, один. Ми приїхали під Юлу. Я чекаю на чоловіка біля машини, він відійшов у своїх справах. І до мене підходить якийсь чоловік, фін, представляється, питає, чи я говорю фінською. Ну, не дивно. Я кажу, ні, я говорю шведською. Він запитує, видно, почув акцент, ви з України? Я кажу, так. Він усміхається так щиро, дружньо, прикладає руки до грудей і каже, я так люблю Україну. Подякувала, бо справді приємно. А потім каже, а, а я, знаєте, а я можу трішечки російською говорити. Меня зовут Ярмо, спасибо. Бляха. Мене це, якщо чесно, дуже неприємно вразило. Чомусь у Європі досі вважають, що якщо ти з України, то доречно переходити е, на російську. Загалом це дивно і боляче. Вирішили поїздити Хапарандою, просто подивитись. Вулиці спокійні, будинки акуратні, однакові балкони, без цього рококо, багато скла. Мені дуже подобаються старі будинки. Їдеш і враження, ніби ти в американському вестерні. А те, що будинки різнокольорові, додає північному місту тепла і якоїсь радості. Усі тут дотримуються правил дорожнього руху, без нервів, без сигналів. У центрі досі стоїть ялинка. Проста, як в будь-якому районному центрі України. Нагадало мені Вінниччину, містечко Літин. Щось подібне я бачила там, мої корені звідти. Об'їжджаємо ялинку, їдемо далі.
Заїжджаємо в Макс. Макс – це шведський аналог Макдональдса. Макдональдси також є у Швеції. Дуже смачні бургери. Давно їх не їла. А це вже Торнео, фінська частина Хапаранди. Я стою біля кафе, яке для мене пам'ятне місце. Колись сюди приїжджали мої батьки, ми пили каву, їли торт «Принцес». І для мого покійного тата це був перший і останній раз гостювання у Фінляндії.
Я гукну ліса, горами степа, вірний знову я на Купайла.
Вирішили свої справи і їдемо додому. Сонце сідає, і я вже в очікуванні, коли небо почне фарбуватись в мій улюблений вечірній синьо-рожевий колір. І так і стається. Ніби хтось увімкнув небесні ультрафіолетові лампи. Небо стає рожево-фіолетовим, казково. Машин, як бачите, у нас майже немає. Трафік мінімальний. Ми вже в нашій комуні Еверторнео. Рожевий колір повільно змішується з синім. І день спокійно закривається. Привіт, мій блог і привіт, мій глядач. Час іде, життя йде, блог знімається. Я хвилювалась, що ж я буду розповідати в кожному своєму випуску про життя. А я розповідаю те, що є, що трапляється, навіть якщо воно незначне, але це елемент мого життя. Так що, якщо хтось з вас вагається, чи робити такий лайфстайл-блог, де б ви не жили, чи не робити, моя вам порада – робіть.
Навіть якщо нічого не відбувається, робіть, розповідайте, як ви живете, чим ви живете, де ви живете, прокидаєтесь, навчаєтесь, працюєте, гуляєте. Це все комусь буде цікаво. Мені то точно, бо я дуже люблю такого плану влоги. Ні, Вільку! Боже! Вільку! Вільку! Фу! Ней! Ней! Ой, йолки-палки, вона знайшла пташ. Щойно, до прикладу. Чим вам не подія? Собака знайшла мертвого птаха і вирішила на очах моєї блогерської публіки, моїх глядачів, її схавати. Вредниця. І не слухається, на силу видерла з рота. Ну так от. Сьогодні неділя. Стіг трішки прихворів. Тож я взяла нашу подругу, і ми пішли з нею гуляти. Ти хочеш бігати? Ну, ходім трішки побігаєш. Ой. Ну от, бачите? Ось так це виглядає. Рука в натяжку. Давай на озеро зимове подивимось. Без поспіху, без паніки, спокійно. Озеро в абсолютному тумані. А частина його так і не замерзає, там річка. Ні, Вільку, ми не підемо гуляти по озеру. Ми постоїмо тут. Швеція нагадує мені нашу українську Волинь. Чимось природою, болотами, озерами, в чомусь навіть кліматом. Ну, віддалено, скажімо так. Я сподіваюся, ти не знайдеш чергового дохлого птаха. Віль. Або якогось бобра. Наша річечка, яка впадає в наше озеро, і тут водиться риба сіг. Бляха, шведською сіг, а як воно українською, я не знаю. Вона не глибока, десь максимум до коліна глибини. І ця велика риба плаває прямо по дну. Ти її бачиш, як вона плаває. Восени ми ходимо сюди на рибалку.
Пройшла по селу, усьому селу, і не зустріла жодної людини. Чи всі сплять, чи що, лише одна машина приїхала. Хоча на, оди... на годиннику вже одинадцята ранку. Проте тиша, біла тиша, я, Вількина дупця і сніг. Отакий він рай інтроверта. До речі, вчора ми були в Торнео, Фінляндії. Таке, ну, доволі прогресивне містечко, фінська частина Хапаранди. І були в торговому центрі, і там грає музика, люди гуляють, купа бутіків. Я гуляю, гуляю, і в мене таке враження, що я вдома, що я в Україні. Я так давно не була в такій атмосфері якогось торгового чи торгівельного центру з бутіками, з музикою. Хоча я родилась в Вінниці, і це взагалі було моє життя. Жити в шумному, багатолюдному місті відносно шведських міст. Проте я так відвикла, що воно мені навіть було в дивину вчора. І було таке враження, що ось-ось я вийду з цього магазину і опинюсь не на якійсь вулиці фінській, в далекій від України Торнео, а вийду прямо на вулицю Соборну. Реально, такий флешбек зловила. Хто, хто за кордоном українці, у вас бувають якісь такі флешбеки? Щось таке, що дуже нагадує про ваші домівки, рідні міста. І таке враження, ой, зараз. Ну, от ніби ти точно вдома. Хтось дуже-дуже зосереджено дивиться на вольєр з оленями. І це не дуже гарний знак для мисливської собаки, якщо вона буде зацікавлена в оленях. Вона повинна їх повністю ігнорувати. Для неї пріоритет лише лосі і, можливо, птах, але не олені. А на оленів ми не полюємо. Тому це її інтерес нам ні до чого. Віль, тобі це має бути не цікаво. Що вони роблять? Гуляють.
Лежать. Їдять. Віля, ти розумієш, що ти не маєш цікавитись оленями? Ти це розумієш чи ні? Ти не повинна ними цікавитись, зрозумій, Віль. Ну. Іде. Вони нудні і нецікаві, вони дуже примітивні. Не цікався ними, вони тобі не, вони тобі не пасують. Не підходять вони тобі. Ні, Вільку, ні. Є речі в житті цікавіші за оленів. Кожного разу, коли не знаю, як завершити відео, на допомогу мені приходить вогонь. Так зараз і минають мої дні. Поїздки у справах у сусідню Хапаранду, довгі прогулянки з собакою по безлюдному селу, її невдала спроба поцупити дохлу пташку і надто жвавий інтерес до оленів, який радше тривожить, ніж тішить. Іноді трапляються дивні зсуви в пам'яті, гуляю торговим центром у фінському місті, і на мить здається, що от зараз вийду на двір, і буде знайома вулиця Соборна у Вінниці з іншого життя. Сьогодні холод розбавлявся сонцем, а день, як і багато днів до нього, завершується вогнем. Передаю вам трохи цього тепла і дуже дякую, що дивитеся. Па-па!